Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж Nissan Rogue 2017 року, 2,5 газ, бензин, 100 тисяч кілометрів. Комплектація SV у нас. Колеса у нас стоять літні, хорошим протектором, віддаються ще 4 нових зимових колеса. Розмір коліс у нас 225 65 17. Тормозні диски, колодки в хорошому стані, колодки поміняні. В автомобілі є два ключі, безключовий доступ, а також автомобіль покритий де ручки дверей захисною плівкою повністю зі всіх сторін. Підігрів зеркал в автомобілі присутній, 4 стеклопідйомника, електрозеркала, електросідушки. Це у нас комплектація SV, тобто є радар стоїть у нас. Знову ж таки, газ вписаний, спорт, екорежим, виключаємо антизанос, мультируль, круїз-контроль, датчик світла, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп. Заводиться і глушиться з кнопки. Працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок немає. Все в хорошому стані. Кондиціонер заправлений, задня камера присутня у нас. Два підігріви сидушок водія і пасажира. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Куплені додатково коврики ще резинові. Встановлено додатково фаркоп. Дві полички присутні. Газовий балон. Все в хорошому стані. Знову ж таки, бронеплівка із цієї сторони присутня у нас. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких нюансів, зауважень немає. Капот у нас рідний, не малювався, не крутився, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній, звичайно, тільки біля автомобіля.